Штучний інтелект увірвався у державне управління так само стрімко, як колись паровий двигун змінив промисловість. І хоч ми полюбляємо жартувати про бюрократію, яка рухається повільніше за трамвай у годину пік, реальність змінилася. A I перестав бути футуристичною іграшкою. Це вже робочий інструмент, який здатен розвантажити державу від рутинних процесів і, головне, зробити її ближчою до громадянина. Спробуймо поглянути без рожевих окулярів. Документообіг, аналітика ризиків, виявлення кіберзагроз, прогнозування навантаження на сервіси, навіть моделювання політик – усе це A I виконує швидше, точніше і без набряку під очима від нескінченних Excel-таблиць. Та попри технологічний прогрес, державне управління лишається про людей. І саме тут починається найцікавіше. Кожен алгоритм потребує правил, етики, контролю. Держава має чітко розуміти, де A I може автоматизувати процес, а де потрібен людський розсуд. Адже ніхто не хоче, щоб ChatGPT вирішував, чи нараховувати вам субсидію, чи пояснював інспектору, що він тепер зайвий. Майбутнє управління – це симбіоз. Машини обробляють гори даних, люди ухвалюють рішення, а держава отримує нарешті шанс працювати так, як давно обіцяла – швидко, прозоро і передбачувано. Сьогодні штучний інтелект не замінює чиновника, він прибирає у нього зі столу те, що заважало займатися справжнім управлінням. Тож питання вже не в тому, чи потрібен A I державі. Питання в іншому: чи готова держава використовувати його розумно.